Я думаю, ну ладно, подивлюся, як ніч пройде, а сьогодні би думав ловити вже на зігріх. Але погода хмарна, тому треба, треба подивитися, де рибка стоїть. Чи в товщі води, я от не знаю, чи на зіг можна гарно ловити в таку погоду. Буду комбінувати, експериментувати. Коробця відпускаю, перезавожуся і ведемо бесіду далі. Тільки завіз вудочки, перевіз. Що це, мимо чи ні? А ні, щось є. Тільки, друзі, перезавіз вудочки. Стояли комбіновані насадки. Бойл е, з попапом Vortex чорний перець. Тут дві рибки спіймав. Думав на полуницю, все-таки чорний перець. І на ліву вудочку, так як підгодовую горіхом, стояв в мене горішок з попапчиком. Тобто сніговичок такий зробив. На горіх ліва вудка взагалі мовчала. От рапідик чотири двадцять. А на праву було дві риби. Думаю, є тенденція, що горішок не хоче. Бо якщо така мінлива погода, горіх все-таки, я вважаю, може бути, якщо він не порізаний, не порублений, горіх може бути як важка, як важкий корм. Тобто коропи чи амури.